Впродовж доби 15 лютого 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 8 кацапських крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, одну балістичну ракету «Іскандер-М», КН-23, дві крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х-59. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по одному пункту управління, трьох районах зосередження особового складу, одному артилерійському засобу, одному складу боєприпасів, одній радіолокаційній станції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Втрати серед екіпажу великого десантного корабля «Цезар Куніков», який 14 лютого 2024 року знищили воїни Сил безпеки і оборони України, рашисти старанно приховують. Неспокійно на території рашистського рейху. В Белгороді пролунали вибухи. Потужний вибух пролунав у районі оборонного заводу в Алтайському краї. В ГАУ Курськ на нафтобазі після вибуху сталася потужна пожежа.